Запрошуємо працівників на збір лохини. Ця робота є сезонна і триває до кінця літа та середини вересня, в залежності від погодних умов. Робота не потребує попереднього досвіду чи навиків. Працевлаштовуємо чоловіків, жінок та сімейних пар від 18 до 70 років. Якщо особа неповнолітня, наприклад 17 років, то приїхати можна лише з дорослим, наприклад, з мамою. Оплата становить за 1 кг 3,75 злотих нетто. Середня заробітна плата залежить від швидкості збирання, а також від погодних умов. Кожен збирає індивідуально. Житло надається повністю безкоштовно. Проживання по 3-5 осіб в кімнаті, на місцях є душ, туалети, кухні, інтернет, пральні машини, тобто все необхідне. Доїзд на роботу безкоштовний. Також регулярно возять супермаркети на закупи. Дана робота є офіційною, з кожним працівником підписується трудовий договір. Умова помоси пшижбьора. Це такий договір, який заключається при зборі врожаю. Умова помоси пшижбьора – це тип трудового контракту цивільно-правової форми, що укладається між фермером та працівником для виконання певних сільськогосподарських робіт. У нашому випадку це збір лохини. Варто зазначити, що також для працівників, що їдуть з України, організовуємо прямі перевезення на дану вакансію, зокрема з таких міст, як Рівне, Івано-Франківськ та Львів. Для консультації та броні вакансії пишіть на Viber та телефонуйте. Номер побачите. Всі вакансії та оформлення у нас безкоштовні.